Наступною. В 14 років мій брат продав мене в Німеччину, і я став грати в футбол. І так трапилося, що вже тоді я здійснив свою першу мрію, я хотів стати професійним футболістом, мені це вдалося. Да? На жаль, не так довго, як хотілося. Через те ця історія, вона, можливо, геть цілий семінар варта, да? Але будемо сьогодні коротенько. Да? Я грав у футбол, було все добре, але в 25 років зламав собі коліно. Отже, моя, як то кажуть, робоча сила, мої ноги не витримали. Отже, тема заробіток, він припинявся, мені треба було діяти, отже, я став підприємцем. Да? Підприємцем за рахунок свого ім'я, мене в Дюссельдорфі дуже гарно знають. Я використав це і запропонував всім своїм, як то кажуть, фанатам такий сніданковий сервіс. Він називався «Червона шапочка». Тобто ми допомагали людям отримати свій сніданок, не виходячи з будинку. Це все також було добре, отже, я отримав досвід підприємництва і зрозумів, що футбол було простіше заробляти гроші, підприємництво потребує більше часу, і вийшло так, що я працював 24 години в день, тому що ти є, як то кажуть, у нас в німецькій мові таке гарне слово самозайнятий, отже, сам і постійний зайнятий, тобто самостійно працюєш завжди і виконуєш всі умови від прибиральника до головного бухгалтера та до рекламодавчика. Через те все це є. Але ви знаєте, одного дня я зрозумів, що щось потрібно міняти в житті, я звик. Скажіть, будь ласка, навіщо ви ходите на роботу? Навіщо вам потрібен свій бізнес? От що ви в кінці кінців хочете цим досягнути?